Дитячий благодійний блокпост Родниківки продовжує діяти. І цього разу зібрані кошти хлопці та дівчата передали Володимиру Сушкеті, депутату Паланської громади, вчителю Іванівської гімназії, який очолив збір на тепловізор для свого колеги Юрія Сидуна. Підтримали маленьких родниківчан і працівники будинку культури, учасники творчих колективів Родниківки. До збору коштів долучилася вся громада, вчителі, діти, сільгоспвиробники.
Зараз дуже важкий час, особливо для наших хлопців, які воюють на передовій. І в нас така потреба виникла, що наш учитель нашої школи, він знаходиться на передовій і на передовій в Бахмуті. Ви знаєте, що там дуже складна обстановка. І він нас попросив, щоб ми долучилися до збіру коштів на тепловізор. Це така прилад, який допомагає нашим воїнам бути в безпеці. І якщо ми збережемо нашим воїнам життя, то буде перемога за нами, і це ви, дітки, це наше майбутнє. З такими дітками, як у нас, буде тільки перемога, і Україна буде жити, і Україна буде процвітати.
Нагадаємо, що Юрій Сидун – викладач предмету охорона здоров'я Іванівської гімназії. Він також веде факультатив захист дитини та працює в центрі позашкільної освіти «Артспорт» тренером волейболу. Зараз Юрій Вікторович перебуває у лавах захисників на лінії зіткнення з ворогом. Віримо в З С У, працюємо на перемогу.